Так, мої красотулі, така красота. Листя красне, жовте, ну, ну дуже красиво. Камера, звісно, того не передає, що я вам хочу показати, але це дуже-дуже красиво. Гори це супер класно. Що зліва, що справа. Дивіться, тут іде отель на отелі. Де ви хочете, там ви можете і остановитися. Хочете прямо в горах, прямо є в горах отелі. Хочете прямо в лісі, є в лісі. Хочете в самому центрі Яремча, є в центрі Яремча. Тут дуже-дуже-дуже багато. Тут дуже красивий водопад з лівої сторони. Зараз буде двостороннє движення. Бачите, ми їдемо сюди, прямо в цю сторону, а от з тої сторони, коли ви їдете вже з Яремча на Буковель, дуже великий водопад, дуже красивий тут. Я люблю заїжджати таку в цю тунель, тут, тут так вообще. Ну, камера, звісно, не передає цієї краси, ну хоча б трошечки я вам. Тут можна остановитись, припаркуватися, от тут стояночка, бачите, перейти через дорожку, железні путі, і там буде, отак машинка йде, і там буде цей водопад. Дуже-дуже красивий. От уже і центр. Так, мої рідненькі, от ми вже в центрі Яремча. Тут і поїсти вкусно можна. І, до речі, тут скрізь вкусно можна поїсти. Не то, що там є определені такі міста, ну скрізь вкусно. Нема такого, щоб тут не вкусно було. Ну, нема такого. Де б ви не зайшли, вкусно поїсти. Так же, так же і остановитися для вашого проживання. Можна, я ж кажу, можна хто як хоче. Таке вже трошки движення, сім п'ятдесят чотири. Я вже під'їжджаю до роботи. І оце сама, сама серцевинка, сам, сам центр Яремча. Зліва у нас іде Ж Д вокзал. І от Світулечкин магазинчик. Припаркуємося ми зараз з вами. І гарного всім дня. Тут у нас стояночка для таксистів.
І тут у нас дитячий санаторій Прикарпатський. Дуже, до речі, дуже-дуже хороший, дівчатка, дуже. Так, мої красотульки, так я вийшла з дому, цибулинку вам свою не показала, але я вже на роботі, зараз вам її покажу. Ви знаєте, що. Так, кросовочки фірми Віолетта, у мене такі сірі, красні, дівчатка, я їх не знімаю. Е, лосінчики це наші хлопчики, вони такі йдуть утеплені, знаєте, під них колготки навіть не треба. Ну і батничок, понятно, він йде на велюровій основі, дуже тепленький, до нього йдуть носочки. Це я брала дівчаток на сьомому кілометрі. Обов'язково лишаю вам ссылочки, щоб ви теж могли придбати і кросовочки, і лосінчики, і батничок. Що нам зараз треба, мої хороші? Нічого. Джинси, батні, кросовки, лосіни, батні, кросовки, вітровка, джинси, кросовки. Дівчатка, ну що не осінь, ще на голову таку кепочку. Так що, мої хорошенькі, сьогодні свята неділя, сьогодні так тихо, спокійно. Всі зробили вдома потягуськи, время перевели. Всі, напевно, знаєте, трошки, ну воно дійсно так, я, без, я сьогодні встала без будильника. Воно ж, знаєте, трошки непривично, встала білий день, думаю, не поняла. Ну, зато вже в п'ять-шість годин буде вже темно, звісно. Бачите, е... так, мої красотулечки, я вже розпочила. Сьогодні розпочилась на кусочок малосолочки. Так як малосолочки нема, сьогодні будуть продаватися рулетки, бо сьогодні будуть ще рулетки і торнадо, і копчені будуть всякі. Тут поли помила, вилила з чайника воду я. З чайника, весь чайник вилила води. У мене зараз як на кораблі, знаєте, як ото матрос ходить шваброю. Це ж так треба було мені зробити, га? Вилила чайник води. Я ж вчора включала, провіряла мій ікру з вами. Та віднеси той чайник туди в ту комнату. Ні, він мені був там нужен, понімаєте? І я собі легким движенням його переляла. І зараз не треба навіть мочити швабру. Тут буде мокре, воно дуже-дуже довго. Ой, мої ріднесенькі. Так що такий сьогодні у нас день. Зараз іду позамітаю на дворі. Прийшли рулетики, зараз буду вам все показувати. Всім гарного, хорошого дня. Чистота і порядочок є. Це саме головне. І мужчинка теж зайшов, хотів сир. Я кажу, ні, сиру у мене нема. Дівчатки такі привітливі. Мететься, звісно, так воно не дуже легко, тому що на дворі був ночі дощ. Але нічого, байдуженько. Хоч, хоч так зверху замести, так листя мокре ще. Ну, погода сьогодні дуже прекрасна. Навіть в горах немає туману. Обично в горах, коли я так от, ну, то я піднімаю голову, а вони переді мною, і таке все в тумані. Дуже-дуже класно. Так що, мої ріднулечки, красотулечки, всім гарного, вдалого дня. Буду з вами сьогодні говорити, бо прийшли рулетики. Сьогодні буде багатенько товарчика. Ну, все, що ти приходите, буду вам показувати. До речі, я завтра хочу робити, ви знаєте, що в мене зараз буде понеділок вихідний. Я в понеділок не буду виставляти сторіси. Просто утром одну картиночку «Добрий ранок», що все добре і щоб ви знали. Або якусь фотографію, або картиночку в будь-якому випадку. І все, і день буде без сторісів. Щоб ви трошечки відпочили, щоб трошки ці Мозги трошки відпочили. Добре, мої хорошенькі? Добре. Я думаю, що ви один день не сильно скучите за мною, чи сильно? А ну скажіть, ну в будь-якому випадку. Так, мої ріднесенькі, все, поли помила, чистота і порядок, шторки підняті, щоб все пустило. Мої хорошенькі, я вже вам казала, що уверху вже де вокзал, і тут стояночка для таксистів. Ви можете спуститися вниз, і тут хлопчики стоять на різних машинах. Значить так, хочу показати вам вітрину, в якої практично нічого нема. Скумбрійки нема, малосолка вся, що є. Тортики всі, що є, кальмарчика пару штук, палтуса, тунець. Сьогодні должен бути і копчений тортик, і торнадо. Ну, я обов'язково покажу вам вітриночку. Колбаска, звісно, у нас вона є. Зараз витримо таку гарнесеньку нарізочки. Все тут є. Тунець сьогодні должен бути, кілечка буде, сайрочка. Добрий ранок. Дякую вам велике, дякую. Так, мої хорошенькі, ну і будемо пити з вами зараз каву. Так, мої ріднулі, мої красотулі, вісім сорок чотири, поли помила, товар получила, починчик зробила, на дворі позамітала. Але ночі був дощик, і воно, знаєте, що замітається, що ні, але в течение дня висохне під мету. Мої ріднулі, часи перевели, от непривично, да, відкриваю очі, на дворі білий день, думаю, не поняла. Тож я виходила з дому, що темно було, а це білий день, так воно, знаєте, якось непривичненько. Ви часи перевели, да, мої хорошенькі, да. Сьогодні свята неділя, Боже, таку потягуськи зробили, вікно відкрили, на, один, на одному боку лежала, на другий перевернулися. Попили водичку, попили цю світулечку і каву, Боже, в мене ногті немає, дівчатка, не можна ці руки дивитися. Ну куди їх? Отаку ховати, отаку ховати, отаку ховати. Щас не думаю, які резинові перчатки я вдів. Ну прям мені непривично і все. Ви розумієте, ну поламався один, да? Чого ти трогаєш всі? Чого ти трогаєш? Ладно, це таке діло. Так, мої рідні, давайте вип'ємо за гарний день, за гарний настрій, щоб у всіх все було добре, щоб ви мене завжди посміхались, щоб посмішка була завжди на вашому лиці завжди. Так що я вас всіх обіймаю, цілюваю. Ай. Так, дев'ять п'ятнадцять, мої хорошенькі. Я вже, слава Богу, ви знаєте, рибулечка сьогодні, ну, рибулечка і корочка потихесенько буде. Дивіться, товар получаю, завжди його цілую, обсмактую, тому що весь товар від мене йде з любов'ю. Ви знаєте, я свій товар дуже люблю, я дуже люблю свою роботу. Чим більше ми любимо свою роботу, тим більше вона любить нас. Сьогодні ми отримали в Яремче і в Одесі е, рулетики. Значить, рулетик з мідіями, рулетик копчений і рулетик торнадо. Починаю обзор з рулетика з мідіями. Так мені удобно, Влад мені прям повакуумував, кусочки є різні. Дивіться, дівчатка, самий маленький кусочок, це не то, що ми не хочемо його менше відрізати. Самий менший кусочок чотириста чотирнадцять грам, дівчатки мої. Бо тому що тонше ми його не поріжемо. Ви бачите, він і так, ми такою гарнесенько робимо. Одним словом, він дуже-дуже смачненький, він йде мало-мало сольний. Ціна його тисяча п'ятсот гривень за кілограм. Кусочки є різні. Замовлення приймаємо тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Кроме Viber замовлення не приймаємо нікуди, дівчатка. Слухайте, будь ласка, будь ласка, так, одіваю другі перчатки. Дівчатки прийшли за сто грамів корочки. Так, мої ріднулечки, значить, дивіться, обов'язково слухайте уважно ролики. Замовлення тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Дівчатка, кроме Viber ми не приймаємо замовлення нікуди, щоб потім не було на нас образ. Значить, дивіться, вялений тортик, він йде з мідіями, в нього входить Пал, в нього входить, значить, камбула, е, мідії, форелічка, е, цею, диви, забула, склерозна чи що? Е, ескалара і тунець. Е, значить, дивіться, тут не йде палтус, тут йде ескалара, щоб ви знали, що у копченому тортику і тортику з мідіями входить ескалара. Забулася, то палтус тих другий входить. Ну, я завжди вам це показую. Дівчатка, кілограм цього тортика стоїть тисяча п'ятсот гривень. Е, кусочки починаються від чотирьохсот п'ятдесяти грам до шестисот до семисот грам. Дівчатки, спокійно, коли ви цей тортик берете, і, допустимо, ви хвилюєтесь, що ви половинку з'їли, половинку не з'їли, ви можете спокійно покласти його в морозилочку і достати їсти. Йому нічого не буде, щоб ви за це навіть не переживали. Рибка заморожена ще вкусніше. Його я получила дуже-дуже, ну як багато. Я сюди беру тридцять кілограм. Я взяла тридцять кілограм е, з мідіями, тридцять кілограм з торнадо, тридцять копченого. Сюди, ви знаєте, що в Одесу ми беремо по п'ятнадцять, по, по шістнадцять, по сімнадцять штучок, а сюди беремо так. І все мені хорошо, що Влад мені навакумував, мені дуже-дуже удобно, чесно, не то, що там я не це. Тут, ви розумієте, як тут? Тут один зайшов, другий вийшов, зайшов, вийшов. Значить, дівчатка, показую вам состав цієї рибулечки. Мідія, камбула, форелечка, е, ескалара і тунець. Дівчатки, тисяча п'ятсот гривень за кілограм, обалденно вкусний тортик. Дивіться, він є в наявності, він є різними кусочками. Якщо ви, допустим, забули, як він називається, робите отакий скріншот і вам все відправлять. Дівчатка, замовлення тільки на Viber. нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість, і ця вкусняшка з мідіями поїде до вас. Дівчатки, це тортик з мідіями, він іде вялений, він іде мало-мало сольний, щоб ви знали, що він не йде не солений, не пересолений. Він, ой-ой-ой, тихо, не падай. Ага, якщо він упав, значить він що? Продасться. Це хорошо. М, ще й з любов'ю. Дівчатки, він... Дівчаточки, вялений тортик показала, покажу вам тортик копчений. Ви знаєте, тортик копчений тут продається найбільше. З мідіями тут взагалі ж нема вже, і копченого там пару кусочків. Торнадо теж продали. Значить, дивіться, дівчатка, тортик копчений, він йде в шкурочки, да? Він йде в кожурі. В ньому йде три види рибулечки. Ескалара, тунець і форелька. Він дуже-дуже насищений, він дуже-дуже смачний. Він именно копчений. То, що є в димку, там, допустим, да, чи ще ви питаєте, чи він в димку, чи як він копчений. Я знаю, що він именно копчений, тому що ви його коли розрізаєте, ви самі почуєте цей запах. А коли ви будете їсти його, ви почувствуєте цей вкус. По-перше, саме головне, щоб ви знали, не від одного із тортиків обично е, питають, чи буде пекти изжога, чи що. Я кажу, ну ви знаєте, ми от коли получаємо, ми завжди все пробуємо. Не то, що ми тільки пробуємо. Допустим, хто там приходить, коли ми получаємо товарчик, ми завжди робимо дегустацію. Ви знаєте, що будь-який товар ми провіряємо, щоб він не був би не солений, нам не пересолений, не там, ну, ну, ну в будь-якому випадку він должен бути просто вкусний. Замовлення, мої хорошенькі, тільки на... Так, е, дівчаточки, будь ласка, слухайте завжди е, уважно, що замовлення робимо на Viber. Дівчатки, не Instagram, не TikTok, не WhatsApp, не Facebook, нікуди ми не приймаємо. Наперед кошти ми не беремо. Якщо у вас є перевізник надійний за кордон, під вашу відповідальність, ви робите заявку, ми відправляємо, куди ви вам кажете, і ви все получаєте. Саме головне, дівчатка, дивіться, копчений, він у нас є один вид, у нас то все йде вялене, але він именно копчений, він, знаєте, він такий самий-самий насищений. Він іде в шкурочки, ціна його тисяча п'ятсот гривень за кілограм. В ньому йде состав рибки, форель, тунець і ескалара. Він дуже-дуже смачний.
Отакими ось кусочками Влад мені поробив. Ви знаєте, мені дуже-дуже удобно. Любий кусочок, ви знаєте, що я сюди не беру багато, я беру сюди по тридцять кілограм. тридцять з мідіями, тридцять копченого, тридцять торнадо. Ви розумієте, ну нема смисла набирати. Я бачу, закончилось, там кусочків п'ятнадцять залишилося, я його замовила, його передали. Саме головне, він дуже-дуже насичений і він смачний. Він іде мало-мало сольний, це теж немаловажно, дівчатка. Не соляний, не приторний. Що, мої красотулечки, тортики в наявності є. Саме головне замовлення робіть на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. І любий кусочок поїде до вас. Хвостиків тут немає. Дивіться, тут є просто, бачите, хвостики — це коли він був длинненький, такий, пам'ятаєте, изначально раніше. Ні, хвостиків тут немає. Тут в будь-якому кусочку він йде заокруглений, в ньому йде три вида рибулечки. Ви знаєте, що це йде копчений тортик, він йде в шкурочки. нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Дівчатка, кроме Вайбера замовлення нікуди. Город, номер телефона, фамилия, ім'я, отчество, номер почты. І весь товарчик поїде до вас. Ми вам порахували, скинули рахунок ФОП Тарасюк, ви оплатили, скинули скрін оплати, ми товар відправляємо. Ми його після обіду відправляємо на другий день, ви його получаєте, чи в обід, чи після обіду. Якщо це районний центр, ви получите, можете його на другий день. <clears throat> Але так як зараз прохладно, ви не хвилюйтеся, ми передачки передаємо скрізь. Дівчатки, замовлення отакі робимо. Значить, це копчений, копчений тортик, він дуже-дуже смачненький. Ну, от просто дуже смачний, насищений. Копчений. Дівчаточки мої, з мідієм показала, копчений показала, йдемо до торнадо. Ви знаєте, із усіх оцих всіх тортиків, допустим, да, ну, я взагалі ж не рибна, але мені подобається торнадо. Торнадо йде вялений тортик, в ньому йдуть вялені томати, дівчатка. Тут іде, і тут іде, в ньому йде палтус, палтус, тунець і дуже-дуже багато форельки. Дуже хто багато любить форелечки, він йде без кожури, ви бачите? І щоб його чітко нарізати, любий, любий тортик, дівчатка, його треба чуть-чуть поставити в холодильничок, понімаєте, да? І ви потім гострим ножичком його наріжете. Це взагалі дуже просто. В торнадо йдуть вялені томати. Дівчатка, ціна його тисяча п'ятсот гривень за кілограм. Він дуже-дуже смачний. Дівчатки, будь ласка, слухайте, будь ласка, як робити замовлення. Замовлення ми робимо тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Кроме Viber ми не приймаємо нікуди, щоб потім не було образ. Дівчатки, будь ласка, слухайте дуже уважно. Якщо у вас є перевізник за кордоном, ви хочете товар, ви робите замовлення, ми під вашу відповідальність все передаємо. Так, мої дівчаточки, я вже вам казала, що ми взяли тридцять кілограм торнадо, тридцять з мідіями, тридцять копченого. В Одесу ми, звісно, беремо більше, тому що віти передаються передачки. Дівчатки, ви знаєте, що, допустим, у нас на привозі приходять і говорять, а що, допустим, там така ціна, у вас така. І лише, дівчатка, я ніколи не зрівнюю ціни, я ніколи не дивлюся, де яка ціна, де який товар. Я відпо-, несу відповідальність за свій товар, за своїх постачальників. Е, допустим, чого може бути дорожче, чого дешевше. Я вам розказую, тому що от в такому, допустим, рулетику, да, в ньому є палтус, а якщо в ньому буде тор-, е, ескалара, то він порядок буде дешевше. Дивіться, ескалара стоїть тисячу гривень за кілограм, палтус півтори. Значить, звісно, дівчатка собі замовили такий рулетик, якщо він у мене, допустим, іде з палтусом, дівчатка замовили примерно собі з ескаларою. Понятно, що він буде дешевше. В любому рибку, так само копчений, да, в ньому йде ескалара. Якщо в нього поставити палтус, понятно, що в порядку він буде деш-, дорожче.
Тому що палтус дорожча рибка. Дівчатка, я ніколи не порівнюю ціни, я завжди несу відповідальність тільки за свій товар. Воно скрізь у нас все.
А?
Це копчений рулетик, він йде в шкурочці, тут іде тунець і скалари форелечка.
Ні, я би хотів інший там був.
Який?
Там, де палтус, марлін.
А, з палтусом, дивіться, з па- палтус це отакий тортик. Це ви дивитесь от на цей кругленький, на оцей. З палтусом, дивіться.
Та-та-та.
Або ще є отакий квадратик з палтусом.
Ні, давайте оцей круглий з палтусом.
Оцей круглий, да, я даю вам.
Так.
Це ви просто ви мені зараз изначально показали на копчений, тому я й подумала, я вам даю оцей з палтусом, так?
Ага, та-та-та. Та.
Добре, даю.
А у вас була ще така копчена рибка?
Копчена рибка, яка ви маєте в виду копчена?
А ви рекламували. е, м, Немає, так?
А, скумбрія? Ні, продали. Скумбрійка должна бути, напевно, або завтра, або післязавтра. Е, З копченого все, що, якщо є і копчена, у нас є або скумбрійка копчена, або цей рулетик, який я тільки получила.
Ага. Мгм.
Я вам даю склад.
Добре, цей рулетик давайте, та і.
І що, малосолочки?
Може, ще якусь або ікорку якусь.
Візьміть горбушка, кита, вона вся мало-малосольна, дуже-дуже смачненька.
А можна просто так грам сто на пробу?
Конечно, ви що, даже нужно? Та, ви що? <laughs> От теж ви мені починаєте, можна, звісно, можна. Ви знаєте, думала, в неділю підуть пізніше. Люди, ні, ні, дякувати Богу, не пізніше. Добрий ранок, добрий. Не пізніше, таку собі перчатки сняла, вділа, сняла, вділа. Значить, дивіться, мої хорошенькі, замовлення приймаємо тільки на Viber. нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість і оці всі... Ой, добре, що він завакумований. Дівчатка, заїкою стану. Якщо вони впали, вони у вакуумі, це вони продадуться. Ну, слухайте, що в житті нічого не падає. Ну, впали у мене тільки що тортики з мідіями. Да, ну вони вакуумовані, слава Богу. Було б хуже, щоб він був би не вакуумований. Значить, дивіться, мої ріднулечки, весь товар до вас їде з любов'ю. Ви знаєте, я дуже-дуже люблю свою роботу. Я несу відповідальність за свій товар. Дівчатки, кожна хазяйка, вона завжди хвалить свій товар. Кожної хазяйки свій товар самий лучший. Ні в якому разі не можна сказати, що десь вкусніший, а десь хужий. Ні, мої рідні. У кожного свій товар самий вкусний. У кожної хазяєчки свій постачальник. І він увесь, увесь вкусненький. По цінам я вже казала, по цінам може бути дорожче, дешевше, тому що може бути різна рибка. Ви знаєте, коли різна рибка, і ціна буде теж різна. Ви розумієте, да, мене? Е, так що, мої красунечки, замовлення приймаємо тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. І оці всі вкусняшечки з любов'ю от Світульки поїду до вас. Весь товарчик свіженький. При кожному полученні я вам завжди все показую, я вам показую, розказую. Для мене дуже важливо, щоб ви вкусно поїли. Не то, що ви купили його і викинули. Ні, дівчатка мої, для мене дуже важливо. Я завжди несу відповідальність за свій товар. Понімаєте? Я, у мене поставщик один на ікру, на рулетики. На рулетики, правда, є два. Понімаєте? На колбаску, тому що я люблю, щоб все було вкусно, щоб все було смачне. Понімаєте? Я вже вам казала, що ми не працюємо на швидкість, ми працюємо на якість. І я несу відповідальність за свій товар. Так що, мої любі, замовлення нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість і ці всі вкусняшки з любов'ю від Світулечки поїдуть до вас. Город, номер телефона, фамілія, ім'я, отчество. Ми вам порахували, скинули рахунок ФОП Тарасюк, ви оплатили скрін оплати і товарчик поїде до вас. Впереді новий рік.
Так, мої дівчаточки, значить так, тортик з мідіями. Ідемо до тортика з мідіями. В ньому йде камбала, е, мідії, форелічка, ескалара і тунець. Ціна тисяча п'ятсот гривень за кілограм. Він дуже-дуже смачненький. Тортик копчений, в ньому йде тунець, ескалара і форелічка, він йде в шкурочки. Ціна його тисяча п'ятсот гривень за кілограм. Отаке він виглядає, він дуже-дуже смачненький, дуже-дуже апетитний. Товарчика ми сьогодні получила, я вам вже казала, і вам все показую. Воно все смачненьке, воно все дуже-дуже смачненьке. Це копчений. Ідемо до нашого всіми любимого торнадо. Торнадо йде з вяленими томатами, дівчатка. В ньому дуже-дуже багато форелічки, в ньому тунець, в ньому палтус і в ньому вялені томати. Він іде без шкурочки, дівчатки мої. Вони всі рулетики дуже смачні. Замовлення приймаємо на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. І цей весь товарчик, ви знаєте, з любов'ю от Світулечки поїде до вас. Дівчатка мої, він дуже-дуже смачненький, дуже. Так що, мої дівчатка, тортик вялений, тортик копчений, все у нас є. Зараз все буду вилажувати в холодильник. Я таке як подивилася, скільки в мене його тут, і за голову взялася. Не знаю, з чого почати. Ну нічого, зараз легким движенням руки, що в цей холодильничок, що в той поставлю, товарчик є. Замовлення на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. І цей весь товарчик з любов'ю від Світулечки поїде до вас. Дівчатка мої, впереді Новий рік. Уже спокійно можна брати кусочок рибулечки і корочку і ставити все в морозилочку. Нічого йому не буде. Саме головне, мої хорошенькі, будьте уважні при замовленні. Город, номер телефона, фамілія, ім'я, отчество, номер почти. І ці всі вкусняшки от Світулечки поїдуть до вас. Саме головне, дівчатка, не на, не на Інстаграм, не на WhatsApp, не на TikTok, не на Facebook, не на месенджер. Нікуди ми не пишемо, тому що потім ви пишете, а я вам відправила кошти десять-дванадцять тисяч, а ви мене обманули. Дівчатка, ми нікого не від-, обманюємо, ми не віддамо своє, но і ваше нам не потрібно. Гарного вам